Якщо ви шукаєте спосіб зробити з курячого філе не нудну котлету, а маленький кулінарний шедевр, то тримайте, бо зараз буде рулетик шоу. Починаю з найцікавішого. Розрізаю курине філе вздовж на три частини. Тепер трохи відбиваю, ну зовсім трохи. Просто нагадую філе, хто тут шеф і хто сьогодні стане видатним рулетиком. На харчову плівку викладаю бекон. Бекон в цій історії – це віп-ложка. Комфортно, солоно і дуже престижно. На нього кладу куряче філе. І все виглядає так, ніби вони створені одне для одного. А тепер начинка, грибочки. Викладаю їх на край і щедро посипаю сиром, бо без сиру життя те саме, але без радості. Далі починається магія. Все акуратно скручую в рулетик. Тримайтеся, бо я роблю й варіант для тих, хто за здоровий спосіб життя. Рулетики без бекону. Але чесно, беконні в лідерах фан-клубу. Складаю цю всю красу і відправляю в морозилку. Це як термін відпочинку для рулетиків перед великою прем'єрою. А коли настає їхній зірковий час, просто дістаю і запікаю, хоч в мультигрилі, хоч в духовці. Вони скрізь проводять бездоганно, на відміну від сімейних обговорень, що сьогодні на вечерю. Якщо сподобалось, обов'язково лайкніть, підпишіться і збережіть це відео, бо такі рулетики повинні бути в кожному холодильнику країни.